Компанія Green System є експертом у будівництві сонячних електростанцій та систем накопичення енергії. Наша команда кваліфікованих інженерів займається вирішенням проблем енергозбереження та альтернативного енергопостачання підприємств, фермерських господарств та домогосподарств України. З 2012 року компанія побудувала понад 300 сонячних електростанцій від великих промислових сонячних електростанцій потужністю 12 МВт до малих на 5 кВт для приватних домогосподарств. Фахівці Green System постійно вивчають нові технології, відвідують тренінги підвищення кваліфікації та семінари новинок від світових лідерів галузі. Ми шукаємо новий досвід на європейському ринку відновлювальної енергетики. Одним із напрямків Green System є виробництво систем накопичення енергії для сонячних електростанцій та павербанків великої потужності. Такі накопичувачі енергії є інженерною розробкою нашої компанії і збираються на власному виробництві. Наша компанія планує випускати продукцію для європейського ринку, яка зможе замінити китайських виробників електроніки. Новий напрямок компанії Green System – продаж та обслуговування електромобілів. Власна станція технічного обслуговування компанії дозволяє вирішувати всі запити клієнтів щодо ремонту та модернізації електромобілів. Окремим напрямком компанії Green System є виробництво акумуляторних батарей для електромобілів Nissan Leaf, Renault Kangoo, Nissan NV200 та Renault Zoe. Ці акумуляторні батареї розроблені інженерами Green System. Тяговий акумулятор від Green System дозволяє власнику електромобіля збільшити запас ходу в 3 рази. Компанія Green System має необхідну технічну базу, науковий потенціал та кваліфікований персонал, необхідний для спільних проєктів з європейськими партнерами.